Слава Україні! Тут, значить, два орка, які, на жаль, вижили, тому що вони хотіли відкатитись, а їхній командир сказав, що він їх самолічно обнулить. Вони почесали свої репи, бо все-таки щось у них там в мозгу все-таки є. І, значить, записали відео для своєї карги, яка в рашці, що вони в дуже скрутній ситуації, їм прийдеться здаватись, типу ж. Ну, таке, коротше. Дивіться відео, а я потім зроблю висновок свій.
Привет, дорогая. Вот попали с другом в очень тяжелую ситуацию. Из группы нас осталось двое. Я и Вальщик. <clears throat> Выходим на связь с командиром. Просим дать откат. Он откат нам не дает. Говорит, если откатитесь, обнулит сам лично. Но мы решили с другом нафига выключить радейку, выкинуть автоматы и попытаемся сдаться укропом в плен. Но мы живые, мы не 200-е, не 300-е, не 500-е. Просто у нас варианта больше нету, только один вариант – сдаться и все. Если ты увидишь это видео, прочтешь, прослушаешь, отнеси его в военную прокуратуру, пожалуйста. Я вас очень сильно люблю.
І значить, що ми можемо зробити, який висновок? Значить, мародерити — це нормально для них, вбивати українців, прийти на їхню землю, так? І віднімати в когось життя, непоодинокі випадки вбивства дітей, гвалтування жінок, гвалтування наших песиків, це теж засвідчено, і непоодинокі випадки. А своє життя, значить, вони хочуть зберегти. Тобто людина, якщо, ну, в лапках, бо росіяни — це люди в лапках, це більше недорозвинена людина, бо не знаю, як їх назвати, ну менше з тим. Свідомо приходить в чужу країну вбивати людей, вбивати дітей, вбивати, гвалтувати жінок, руйнувати міста. А своє життя, значить, він цінує. І своє життя, значить, він хоче зберегти. Я не знаю його подальшу долю, цього виродка. І сказати, щоб я вірив в Бога, я більше атеїст. Але думаю, щось є таке на світі, що карма має прийти до нього у трьох множинному виразі. Щоб так, як мішком ото його накотило. Слава Україні!